Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в гості до нас прийшла дівчинка Катруся зі своєю іграшкою. А з якою саме, відгадайте. Стрип, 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 цілий день. Через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, правильно, це м'яч. Діти, а що вміє робити м'ячик? Так, правильно, м'ячик вміє стрибати. Ось так. А що ще вміє робити м'ячик? М'ячик вміє котитися. Діти, а у вас є м'ячик? Як веселіше гратися із м'ячиком? Самому чи разом з друзями? Ну, звісно, діти, разом гратися веселіше. Тому Катруся запропонувала погратися м'ячиком своєму другові.
Ми весело погрались з моїм другом Петриком. А зараз я хочу вам розказати віршик про невихованого ведмедя. У лісі жив ведмідь гультяй. Знав єдине слово «дай». Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Дорікали всі звірята, ну й невічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка.
Діти, як ми можемо допомогти ведмедику? Давайте навчимо його говорити слово «будь ласка». Дай, будь ласка, меду. Дай, будь ласка, малини.
Дай, будь ласка, риби. Дай, будь ласка, калини. Діти, а ви вживаєте чарівні слова? Ну, звісно, дітки, ви молодці. Давайте пограємо в гру «Зроби, як я».
Я обіймаю Петрика, тому що він хороший друг. Зроби, як я. Дітки, а ви можете обійняти свою матусю?
Я співаю свою улюблену пісню «Зроби, як я».
Сонце посміхається у небі, всі збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас.
Я граюсь м'ячиком з другом. Зроби, як я. Дітки, ви розумнички. До побачення!